Але навіть у цей важкий час є приводи для радості, надії і віри. До Запоріжжя прибув Віфлеємський благодатний вогонь.
Це Віфлеємський благодатний вогонь, що сьогодні горів у приміщенні головного вокзалу Запоріжжя. До нашої країни він прямував з Відня. Скаутська організація «Пласт» передала вогонь миру залізничникам, які потягами направили його до 22 обласних центрів, серед яких є і Запоріжжя. Вогонь – це символ тепла, добра і миру. Від цієї свічки можна запалити іншу, і вона буде символізувати вогонь з Віфлеєму. Суть акції в тому, щоб ділитися теплом і добром. Так вирішили підтримати українців і напередодні новорічних свят представниками Укрзалізниці. Цьогоріч українські скаути-пластуни отримали його на пунктах пропуску на кордонах з Польщею та Словаччиною від дружніх організацій. Згодом його передали провідникам, які доставили до залізничних вокзалів різних областей України. Ця різдвяна традиція набула особливого значення, бо в умовах повномасштабної війни та обстрілів критичної інфраструктури сяйво вогню є символом незламності, незалежності та єдності нашого народу і миру. Протягом дня запоріжці мали можливість відвідати і отримати благодатний вогонь для своїх домівок.